Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, Не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і, мов та зелена билина, пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй, хай Господь буде розкіш твоя, і Він здійснить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і Він зробить, і Він виправдить. Немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов з південь. Жди Господа мовчки на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву й покинь пересердя, не розпалюйся людістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце Його, і не буде Його, а покірні спадкують землю і зароскошують миром великим, Лехе замишляє безбожний і праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягають, щоб звалити нужденного й бідного. Щоб порізати людей простої дороги, та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мала справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох, бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливий Господь підпирає, знає Господні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за Днів голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечі той лій, заникнуть у димі заникнуть вони, позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає. Бо благословені від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожній ставляться міцно, і Він любить дорогу її, коли ж упаде, то не буде покинена. Бо руку їй підтримає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, і нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє Він милість та позичає, і над потомством Його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені. А насіння безбожних загине, успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть, мудрість, язик же його промовляє про право, закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться, а безбожних чатує на праведного і пильнує забити Його, та Господь не заставить Його в руках того, і несправдливим не вчинить Його, коли буде судити Його. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднеси Він тебе, щоб успадкувати землю, та побачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоронився, немов саморосле, зелене те дерево, та він проминув і ось немає його, і шукав я його і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа. Він їхнє твердиня за часу лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони.